Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про ось таку чудову сорочку харківську. Її оригінал був вишитий у селі Андріївка. Схема була взята із книги Ольги Трачук «Узори повернуті в Україну». Оригінал сорочки знаходиться в музеї у Нью-Йорку. Я навіть переписувалася з музеєм, хотіла побачити оригінал. Вони мені прислали декілька фотографій, але ну, то щось було схоже, але це не ця сорочка. Трішки я закинула цю ідею, може, потім ще буду шукати. Ця сорочка вишита на лляному полотні. Тканина Цвейгард Белфаст, перший номер, сорочка уставкова. І по тому, що е, вишивка у нас не тільки на уставці, а й на рукаві, ми можемо сказати, що ця сорочка була святковою. Так, хочу ще сказати, що сорочки е, ну, шиють з прямокутних деталей. Чому так повелося? Ось у нас все прямокутне тут. І уставка, і рукав, і перед, і спинка. Тому що раніше у нас ширина станка була десь шістдесят п'ять сантиметрів. І е, можна було собі виткати тканину ось такої ширини. Але ще в Україні була голландська тканина. Її завозили ще у сімнадцятому столітті, і ширина її була сімдесят сантиметрів. Але її могли собі дозволити тільки заможні панянки. А прості селяни ткали собі самі свою тканину. В східній Україні це був лен, тому що він там більш вирощувався. І вони його потім кип'ятили, робили лужний розчин, несли на річку, полоскали і біля річки викладали. І сонечко її трішки вибілювало. Але цей процес повторювався до десяти разів, і це була така кропітка праця. Ось таку вишивку ще називають брокарівською або мильною. Чому мильна? Тому що в дев'ятнадцятому столітті в кінці була така фабрика Брокар і Ко, котра виробляла мило, парфуми, та духи. І була дружина у володаря цієї фабрики, і вона була такою підприємницька, <laughs> мабуть, жилка була у неї, і вона таки придумала, що для селян робити народне мило. І на ньому так і було написано «Народне мило». А прикрашали обгортки, візерунки хрестиком. І вони були квіткові, або якісь там були, може, півники, виноград, ну, багато чого було. І селянам дуже сподобалось, сподобалась така краса, і вони стали її вишивати, прикрашали скатертини, почали прикрашати сорочки. Раніше хрестик не використовувався ось так, не шилась ця сорочка хрестиком. І ось з цього періоду хрестиком почали зашивати усю сорочку. І ще можу сказати, що ось така сорочка, де вишита уставка та рукав, вважається святковою сорочкою. Якщо б це була буденна сорочечка, то була б вишита тільки уставка. А у нас тут вишито так багато, і киданці є, і ось так у, така широка у нас уставочка, і пишні рукави. Тепер трішки покажу вам деталі цієї сорочки. Все зроблено вручну, все кутасики, ось така у нас тут крапелька зроблена, ось такі пухлички, ластка, щоб у нас дуже гарно сиділа і удобно було носити, руку підіймати. Ось зараз вам покажу. Ось така у нас ластка вшита, шовчики поближче, зубцювання, також зубцювання на манжетах, Ось такі манжетики з іншої сторони. І зараз я вам покажу виворіт. Це у нас уставка з вивороту. Ось такий виворіт. Зараз дуже часто майстрині дуже стараються зробити, щоб виворіт був ідеальним. Але наші бабусі, якщо ви бачили автентичні сорочки, не завжди робили ідеальний виворіт. Тому це як кому заманеться. Це пухлики з вивороту. Так, все ось так підшито. Раніше сорочечки були додільними, тобто до п'ят, і носились як нижня білизна. Ну, а зараз цей варіант, його довжина сто десять сантиметрів, і я вирішила прикрасити його мережечкою. І у автентичних сорочок поділочка також була прикрашена або мережкою, або вишивкою, хто чим хотів, так і прикрашав. У кожного регіона свої якісь традиції. А ще я хочу у вас спитати, як у вас називаються ось такі зав'язочки? Бо е, чую різні варіанти, і для мене то китиці. Ось китиці і все. А ви напишіть, будь ласка, як ви би це назвали? Ще хочу вам показати шовчики. Тут у рукавах. Ось так все підшито акуратно.
Ну, другий подивимось. Вже шила давно, вже і не помню, які тут шви. Ось інший шовчик. І давайте подивимось шовчики по боках. Ось такі. Сорочка носиться, тому, ну, не ідеальна вона е, рівна, бо я її підв'язую ось таким. В мене є такий пасочок шерстяний з китицями. І лен, звичайно, дуже-дуже сильно мнеться. Давайте я вам покажу. Тут рівне місце, і тільки щось там надавити вже, звичайно, ось такий слід. Але тканина дуже приємна, вона така е, цупка, і в ній не жарко. Навіть влітку з е, довгим рукавом вам не буде жарко. Надіюсь, що була корисною. Носіть своє, пам'ятайте своє коріння і всіх з Днем вишиванки!